Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко до тебе горнусь.
І що несли хрест і муки за Христову віру, а ми нині рожденого всі Ісуса просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, нас всіх прославляє, нехай в кожнім нашім домі Христос ся рождає. Божий син, Спаситель світу, на соломі спить сповитий, ну ми дружно заспіваємо, Сина Бога прославляємо. Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить кожним кроком, хай Матір Божа вас благословляє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, народився Ісус Христос, маленька дитина, в яслах сповитий, сіном прикритий. І сьогодні Він завітає до вашої хати і кожному з вас подарує щастя та добробут у родині. Христос ся рождає.
І ми всі разом к ньому прибігаємо, золото і дари до нього витаємо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радімо, сини України, прославляємо малятку Христа. Христос се рождає.
Великий день, весела новина, вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, вас в хаті когось бракує, може, вас в хаті хтось гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаю на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, хай вам до ніг вилинуть зерна блискучі, хай вам Бог в кожнім ділі помагає, Христос се рождає.
Та потім ангел Божий із неба з'явився і сказав нам, що в вертепі Ісус народився. Ідіть, каже, любі друзі, поки зоря сяє, привітайте дитя Боже, котре вас чекає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя.
Щастя, здоров'я вам бажає, Христос ся рождає.
Славімо Його!